Ви знали, що для того, щоб почати малювати, художник ставить крапку в центрі листа, щоб розуміти пропорції? Я сьогодні до вас так по-домашньому, ви знаєте, хочу поділитися як зі своїм. Я почула цю інформацію, і вона мене, знаєте, закрутила, бо має дуже глибокий сенс. Для того, щоб зрозуміти, яку картину життя ти хочеш намалювати, ось цю точку «Я» треба поставити в центрі свого життя. І тоді тобі буде зрозуміло ці пропорції. А що робити, якщо картина домальована, скажете ви? А візьміть якусь картину, яка вже намальована, і подивіться на неї дуже зблизька. Спочатку ви побачите тільки штрихи, і неясно, що там. Тоді ви відходите ще далі, ще далі, ще далі, щоб малюнок було видно повністю. І тільки тоді, коли ви подивитесь на цю картину здалека, вам стане ясно, про що цей малюнок, він ваш чи ні, про вас чи не про вас. Дуже красива метафора, як на мене. Є про що подумати.